Протягом тижня, що минає, на території Полтавської області вдіяли графіки погодинних відключень. Графіки погодинних відключень на цьому тижні зменшились до 3,5 черг. Також на цьому тижні були застосовані графіки обмеження потужності та й для промислових споживачів. Ворог продовжує цілеспрямовано атакувати об'єкти електроенергетики в Україні. Під обстріли попадають як об'єкти генерації, так і об'єкти розподільчих компаній. Енергетики України безперервно працюють над відновленням пошкоджених об'єктів електроенергетики. Урядом України було ухвалено рішення щодо перегляду списків споживачів, які відносяться до об'єктів критичної інфраструктури. Це дало можливість в цілому по Україні вивільнити і перерозподілити 800 МВт додаткової потужності, що можна було побачити в зменшенні графіків погодинних відключень. Вкотре хотілося б нагадати споживачам щодо ощадливого енергоспоживання електричної енергії після відновлення її подачі. Хотілося б звернутися і нагадати споживачам, що не треба вмикати всі електроприлади після відновлення подачі напруги, тому що це може призвести до аварійних ситуацій в ваших внутрішньобудинкових мережах, в мережах будинків, в мережах квартир. Дякую за розуміння.